Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Стрімко в небо злітаємо ми, уперед до пригод, уперед до пригод. Наші крила сяють, як зірки, на порятунок поспішаємо. Якщо, якщо у магію повіриш ти, завжди ми разом, друзі справжні. Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Не боїмось уперед іти. Переможемо феї Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
На землі Вінкс зуміли завадити жахливій екологічній катастрофі, але Скай загубив кулон Іракліона. Тим часом злого Тритана, який намагався завадити брату стати принцом, кинули до в'язниці Андроса. Там він зустрів Трікс.
Повстання Тритана.
Ми феї Вінкс, ти просто крилами змахни. Ми феї Вінкс, ми разом будемо завжди. Вінкс!
Друзі, вітаю! Дякую, що прийшли на наш благодійний концерт для пляжів Гарденії. Гей! Усі зібрані кошти підуть на усунення наслідків витікання нафти. Наступна пісня присвячена місцю, яке ми дуже любимо – землі.
І ви це відчуваєте!
Ми вас любимо! Починаймо!
Гори любимо, сонце і ліси, квіти і пташок, і хвилі морські. Так, так, але мало лиш любити, любе серцю маєш ти захистити. Бо ти можеш змінити світ, ти можеш змінити світ, не лінуйся, не зволікай, світ змінювати починай, починай. Ти можеш змінити, можеш змінити світ.
Так! Ми вас любимо! Оу! Любо! Так, класно!
Чудове шоу! Телепень! Що? Через цих феєчок наш бізнес піде коту під хвіст. Ходімо!
Клас!
Кіко?
О, ясно. Дякуємо вам! Ми вас любимо!
Алло? Це Треса.
Саме вчасно.
Де вона була?
О, ні.
Лейло, що сталося?
Тритан напав на Нерея під час коронації, і дядько Нептун кинув його до в'язниці Андроса.
М? Що це? Хранителько земних воріт. Хранителько Філо.
Філа тут.
Гляньте. До воріт щось пливе.
Це що, нафта?
Після аварії.
О, ні.
Заблокуйте ворота.
Так, так, негайно. Не виходить.
А!
О, ні, воно проникло в Андрос.
Треба його зупинити.
Лемі, Лемі. Філо! Лемі, це треба зупинити. За мною. Об'єднаємо наші сили разом. Давай! О, ні, не виходить. Ще! Сильніше!
Воно рухається просто до в'язниці.
Уперед!
Не можу повірити, що батько запроторив мене сюди, а мого брата зробив принцом.
Так нечесно. Королем маєш бути ти.
Я теж так вважаю. Айсі, ти мене розумієш.
Дякую. У нас багато спільного.
У нас багато спільного.
Шш. Ми з сестрами застрягли тут до віку. І все тому, що не скорилися тим феям.
Якби я дотягнувся до тризуба, я б усіх нас витягнув.
І не мрій. Гей, що це за штука?
Воно токсичне! А-а-а! А-а-а!
Як Тритан міг вчинити так жахливо?
Лейло, я не знаю, та мені дуже шкода.
О! Зачепилася підбором?
Ні, новий танець. До речі, цілковито спланований.
Блум, ми тобою пишаємося. Ви молодці, що організували цей концерт.
О, дякую. Ми мали щось зробити, щоб Гарденія знову стала чистою.
Але ми можемо більше.
Я згодна. Усім привіт! Ми йдемо на пляж прибирати. Гайда з нами!
Класно!
Не розумію. Скай такий засмучений, а я не знаю чому.
Може, краще запитати?
Так, піду до нього і усе з'ясую.
Ось іще один.
До нас приєдналося стільки людей.
Знаю. Музика надихає людей на хороші вчинки.
О, Погляньте.
Так.
Думаєте, це через аварію?
Так. Нафти витекло дуже багато, і тепер вона пливе до берега.
Ходімо, це треба зняти.
Не можу повірити, що загубив кулон Еракліона і не встиг віддати його Блум.
Так, це облом.
Гірше. Якщо принц Еракліона загубить кулон, він не матиме щастя з коханою.
Це просто казки. Ти знайдеш засіб. Сюди йде Блум. Не кисни. Усміхнись.
Ось ти де. Щось не так? Ти поводишся якось дивно.
О, ам, я дещо загубив.
Справді, що?
Нічого особливого. Не зважай.
О, ну, добре. Піду далі допомагати. Бувай.
Що відбувається? Він перетворюється на монстра.
Круто!
Мій тризуб!
Гей!
Батько ще пошкодує, що обрав мого брата!
Покажи їм, Тритане.
Що це?
Цей хлопець зараз утече.
Цей хлопець саме для мене.
Допоможіть! В'язень тікає!
О, ні!
Ходімо!
О, дякую.
З якого дива? Принаймні ми вільні.
Зупиніть! Зупиніть монстра!
Тритан! Він став монстром!
Геть з дороги!
Але як?
Що?
Мило.
Ха-ха-ха-ха! Так! Мило!
Філо, нам пора.
Ха-ха-ха-ха! Хранительки океанічних воріт землі та Андроса.
О, швидко! О, ні!
Від мене не втечете.
М-м, хто це такі?
Ці морські щуренята можуть відчиняти ворота в інші світи.
І вони крихітні.
Маючи їхню силу, я б міг утекти з цього світу на землю.
Схоже на план. Уперед.
Так. Ха-ха-ха-ха! І це тільки початок. Я вполюю всіх щуренят і зроблю те саме. І зможу потрапити в безкінечний океан. А звідти в усі світи я завоюю їх своїм тризубом.
О, Тритане.
Ха-ха-ха-ха! Айсі, побачиш, я стану королем магічного виміру.
Шкода, що ми не можемо тобі допомогти.
Чому це?
У нас немає сил, їх забрали. Та якби ти міг...
Повернути їх?
Так. Зробиш?
Для тебе, Айсі.
Так уже краще.
Так.
Що? Що зі мною?
О! У тебе закінчилися токсини. Нафта, яка була у воді. Але я знаю, де дістати ще. На землі.
Тоді пливімо туди. На землю.
Вперед, дівчата.
Що думаєш? Чому ні?
Ворота на землю.
Погано. У Тритана сили Філи і Леммі. Треба попередити короля Нептуна.
Бачиш, я казав, тут нікого немає.
А може, не варто? Воно токсичне.
Це океан, ніхто не дізнається і не треба платити. Ти знаєш.
За утилізацію?
А тож.
Я навіть не знаю.
Он, погляньте.
Огидно.
Ідеально.
Привіт, хлопці.
Ти ж казав, тут нікого не буде.
Тепер ви працюєте на нас.
Так, мем, ми працюємо на вас.
Ти викидай усе це в океан.
Так, мем.
Знаєте, цього нам буде замало.
Ти знайди ще цього добра.
Так, мем.
Дякую, Айсі.
Я ж казала, що все владнаю.
Об'єднавши наші сили, ми станемо володарями магічного виміру.
Рада це чути, могутній Тритане.
Так, але, сестро, ти помітила? У повітрі дещо є.
Це магія. Магія фей.
Як це сталося? Ей, ти! Ти щось знаєш про це?
Вінкс повернули магію на землю.
Вінкс!
І де вони?
Знищити фей! Уперед!
Дякую. А це що таке? Ясно, уже несу.
Дякую.
Забери ще. Так, є ще один.
О!
Що це за потвори?
Це схоже на якусь мутацію.
Напівлюдина, напівмонстр.
Тікаймо! Дівчата!
Друзі!
Вінкс, погляньте!
Друзі, тікайте!
Скай, ходімо.
Вінкс, трансформуймося!
Magic Winx! Белівікс – це магія.
Блум! Фея вогню дракона!
Белівікс – це весело. Ця магія іде із твого серця. Немає неможливого.
Флора! Фея природи!
Ми змінимо усе, бо сила у нас є. Белівікс – це магія, ця магія іде із твого серця.
Стелла! Фея сяючого сонця!
Нас несе енергія, бо з нами сила Вінкс!
Лейла! Фея води!
Белівікс!
Текна! Фея технологій!
Белівікс – це магія, просто маєш повірити у себе, і зміниться усе. Ти маєш силу, Белівікс – це весело. Ця магія іде із твого серця, немає неможливого, нас несе енергія.
Муза! Фея музики!
Вінкс, час знищити цих потвор!
Ой-ой! Магічна луна!
Літня гроза!
Так йому!
Вогняна стріла!
Ану, не смій! Сонячний шторм!
Ховайтесь всередину! Бігом!
На тобі!
Так! Вінкс, ви це зробили!
Молодці!
Ура!
Молодці, так їм!
Ура! Треба дізнатися, звідки вони тут. Я за ними!
Звідки був цей удар?
Привіт!
Айсі!
Я теж рада зустрічі. <laughs>
Трікс! Я думала, що ви в тюрмі, а ви знову?
Усе міняється.
Не наближайся!
А!
Відчепіться, відьми!
А! Добре, Вінкс. Дайте подумати. Добре, подумала. Ні.
Потвори можуть утекти!
За ними!
Дихання під водою!
А ми дамо раду з цими трьома!
Так, помрійте. Сестри?
А, звуковий екран!
Цей звук! Серце дракона!
Сонячний шторм!
Сестри? О?
З крилами щось не так. Що це таке?
Навряд чи це щось добре. Пливімо, дівчата!
Я не можу швидше.
Я теж не можу. Крила застрягли.
Він пливе! Хвиля Морфікс!
Осінній вітер!
Мегабат!
Ха-ха-ха! Сміховинно!
Ой-ой!
Жалюгідні феї хотіли мене зупинити? Та я вас знищу!
Невже?
А! А!
Навіть не мрій! Жезл Морфікс! Я Лейла! А! Монстр!
Феє, тобі не жити!
Сам не подужаєш! А! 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 Ха! Тритан?
Поможіть!
Айсі!
Тритане! Рятуй!
Айсі!
А! Я знала, що ти мене не покинеш.
Так, це ти, Тритане!
За ним! Ах! От біда!
Ворота зачинені.
Не можу повірити, що мій кузен монстр. Не треба було його відпускати.
Ми були безсилі. Під водою наша магія слабка.
Поговоримо з Фарагондою, як будемо в Алфеї. Вона допоможе посилити магію.
До речі, щодо Алфеї, час повертатися.
Так, Алфея, ми йдемо.
Блум!
Мамо! Ми повернемось, не хвилюйся. Ми зуміємо усе владнати.
Айсі, обіцяю, ми знищимо тих фей.
Разом.
Тритан стає сильнішим. Магічний вимір у небезпеці. Щоб зупинити його, Вінкс мають здобути нову силу. Сиренікс. Вони б'ються з Трікс за книжку Сиренікса. Та під час бою Ская поранено. Він змінився назавжди.